Переході в самісінькому центрі Луцька сьогодні вранці трапилося ДТП. Водій маршрутки збив 83-річного пенсіонера. Травмованого забрала швидка. Як пояснив керманич, у момент аварії не працював світлофор. Мовляв, дідусь раптово вибіг на дорогу, коли інші пішоходи вже її перейшли. Тож цілком ймовірно, що аварія не трапилася би, якби на цьому завжди людному пішохідному переході працював світлофор. Чому у той момент світлових сигналів не було, пояснює очільник підприємства «Луцьк-Світло».
Цей світлофор, ми, от, наприклад, був влаштований ще в 2015 році, він ніяких більше капітальних ремонтів не проводився, як на інших світлофорних об'єктах. Обладнання вже, ну, деяке є поношене, і вийшов з ладу просто один глазик світлофора. І це не планові, але просто аварійна заміна того глазика на цей період ми відключали світлофорний об'єкт.
Лише впродовж останнього тижня у Луцьку із ладу вийшло щонайменше 8 світлофорів, деякі й взагалі по кілька разів. Але обладнання, запевняють у Луцьксвітлі, не застаріле, бо ж більшість сигналізаторів у місті повністю відремонтували у 2019-2020 роках. Справа в тому, що пристрої навіть у належному стані не витримують проливних дощів.
Проходить якась гроза, є заземне все обладнання, проте є перенапруга якась в мережі, і вона впливає на наш світлофор. Світлофор є захист, і в нас захисні реле відключається.
Тож щоразу доводиться їх ремонтувати. Про проблему певнять дізнаються миттєво, бо справність більшості луцьких світлофорів спеціалісти відстежують у спеціальній програмі.
У нас є ця програма, і він бачить, він періодично, значить, заходить у програму і дивиться, що світлофор або відключається, або йому повідомлення приходить, що відключається. У нас є інженер, який кожного ранку в робочий день він слідкує.
Утім, зі зливами ж вдіяти нічого не можуть. Тож цілком ймовірно, що після наступного проливного дощу у Луцьку водіям і пішоходам варто бути обачнішими на дорогах. Керманичі зізнаються, світлофор, що не працює, справді ускладнює ситуацію. Йдеться не лише про пішоходів, а й про інших водіїв.
Дуже проблематично їздити, особливо коли ти виїжджаєш на центральну вулицю, і там головна, і ти їдеш з другорядної вулиці, і дуже проблематично виїжджати, оскільки в нас така ще ментальність, що в нас не всі пропускають.
Вихід із ситуації, кажуть керманичі, простий.
Їхати по правилам дорожнього <laughs> руху.
Треба знати правила та їхати. Все, більш ніяких проблем немає.
В будь-якій ситуації пішохід іде, притормажуєш і пропускаєш пішохода.
А порушників, так би мовити, мотивувати.
Водії після того, як приходить 1, 2, 3, декілька штрафів, вони вже стають все-таки більш свідоміше і стараються їздити по правилам.
Водночас у патрульній поліції Волині наголошують, найнебезпечнішими є ситуації, коли світлофори не працюють на перехрестях. У таких випадках діють правила, як для нерегульованих перехресть. Застерігають також пішоходів.
Пішоходи ж, своєю чергою, повинні переходити дорогу, лише впевнившись в тому, що це буде безпечно для їх життя. Не варто перебігати дорогу або раптово виходити. Рекомендуємо тримати зоровий контакт із водієм, який покаже, що дає дорогу для руху пішоходів.
Найближчим часом дощів у Луцьку не прогнозують, тож сподіватимемось, із світлофорами проблем не виникатиме, а отже, аварій у місті буде менше. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.